Доброго дня, любі малятка, наші хлопчики і дівчатка, усі вихованці нашого закладу номер чотири «Ромашка». Ви привітно посміхніться, так як я тепер вклоніться, бо прийшла весна красна, радість всім нам принесла. Ми наше заняття розпочнемо з дихальної гімнастики. Для цього нам потрібно два стаканчики, вата і соломинка. Відриваємо шматочок вати, кладемо на долоньку і скочуємо ось такі кульки. Потім беремо соломинку і вдихаємо нею повітря. Переносимо кульки з одного стаканчика в інший. І так всі дітки, а ви помітили, який сьогодні гарний весняний день? І це все тому, що яскраво світить сонечко. А давайте ми зараз з вами пригадаємо закличку про сонечко. Давайте? Давайте. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко, тут дітки займаються, тебе дожидаються. Щось не бачу я сонечка у своєму віконечку. Напевне, сонечко хоче, щоб ми разом з вами повторили цю закличку. Так? Давайте разом. Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко, тут дітки займаються, тебе дожидаються. Ой, дітки, я вже бачу сонечко у своєму віконечку. Ой, сонечко, привіт! Дітки, але сонечко може бути не тільки на небі, а ще може бути і в малюнках, і вас мами дуже лагідно називають сонечко. Так? Так, я знаю. Дітки, а ще є сонечка. А що це за сонечка, ви здогадаєтеся, коли послухаєте загадку. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса голова любить лагідні слова. Що це, малюки? Здогадались? Так, вірно, це жук-сонечко. Ось він, жучок-сонечко. І ось. Сьогодні я вам розповім про цю маленьку комашку сонечко. Всі знають цю маленьку комашку, і кожен із нас тримав її на долонці і з цікавістю перераховував цяточки на спині. Сонечка схожа на половинку кулі, пофарбованої в яскраві кольори червоний і жовтий. У нього є шість лапок, голова та крила. Жук-сонечко відмінно літає. Зазвичай сонечка живуть групами у садах і лісах близько одного року або ж десять місяців.
Сонечка допомагають людям у боротьбі з шкідниками. Як тільки на полях з'являється перша зелень, сонечко починає неупинно трудитися, там, де є багато попелиць, щитівок та кліщів, якими вони живляться. Деякі з цих комах живляться рослинами. При щонайменшій небезпеці сонечко перестає рухатися, і на згинах його ніжок виступають крапельки оранжевої рідини, яка має неприємний запах та смак, і завдяки цьому відлякує своїх головних ворогів – павуків, жабів та інших комах. Сонечко у великих кількостях поїдає тлю, і учені вважають, що якби тлю не з'їдали сонечка, то на землі не було б рослин. Отже, недаремно сонечка так всі люблять. Ну, сонечко вважалося символом вдачі. Залетівши в будинок, воно приносило мир та гармонію. Ось таку любов має ця дивовижна і крихітна комаха. Із простою назвою сонечко, жук сонечко. А зараз, будь ласка, послухайте вірш «Жук сонечко». Сонечко мале літало, у горошок сукню мало, вусики чорненькі, комашка маленька. А давайте, дітки, разом зі мною повторимо цього віршика. Сонечко мале літало, у горошок сукню мало, вусики чорненькі, комашка маленька. Молодчинки. Закінчується наше заняття. Думаю, малята, вам було цікаво. Виходьте на прогулянку. Можливо, вам зустрінеться жучок сонечко, яке обов'язково вам принесе вдачу. А зараз кажу вам до побачення, до зустрічі!